Усім привіт! Сьогодні ми з вами проведемо фізкультурне заняття для дітей старшої групи. Отож, починаємо. І починаємо ми своє заняття із посмішки, гарного настрою та починаємо крокувати. На рахунок кроком руш з лівої ніжки починаємо. Далі ручки на поясочок ставимо, піднімаємося на носочки і крокуємо на носочках. Закінчили. Ручки в сторони і на п'яточках пішли. Закінчили. А тепер бігом руш ручки перед собою і побігли на місці швидко. І покрокували. Стій. Раз, два. Відновлюємо дихання. Ручки догори вдих, видих, вдих, видих, вдих. Закінчили. І розпочинаємо наш комплекс. Перше завданнячко: ручки на поясок, ніжки на ширині плечей і е, нахил голівки нашої праворуч та ліворуч. Право почали. Молодці. Закінчили. Ставимо ручки до плечиків, чотири оберти вперед, чотири назад. Право почали вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Вперед. Назад. Закінчили. Молодці. Ручки за спинку заховали, нахил тулуба вперед та назад. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі ніжки разом, ручки на поясочок. Присідаємо, витягуємо ручки, піднімаємося, ручки на поясочок. Присідання. Поїхали.
Молодці. А тепер стрибочки. Ніжку одну ставимо вперед і стрибаємо зі зміною положення ніг. Молодці. І крокуємо. Ще. На місці стій. Раз, два. Ручки догори, вдих носиком. Видих. Вдих, відновлюємо дихання. Видих. Вдих. Молодці. І далі, я думаю, що в кожного з вас є дома кубики. І ми зараз з вами походимо через кубики. Що ми беремо? Беремо кубики. Кладемо кубики на підлогу та ходимо змійкою. Йдемо змійкою і вертаємося кругом назад. Давайте ще разочок змійка. А вертаємося назад. Молодці. А тепер приставний крок через кубики. Раз, ніжку приставили, молодці. Раз, приставили. Раз, приставили. Раз, приставили. Розвернулися в іншу сторону. Раз, приставили. Раз, два, три, чотири. Молодці. І ще разочок давайте пройдемося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Молодці. А тепер йдемо приставним кроком правою стороною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер лівою стороною. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще разочок повторюємо. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. І лівою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. А тепер легенько біжимо кругом кубиків. На носочках. Побігли. От молодці. Зупинилися, розвернулися в іншу сторону.
Побігли, побігли. Зупинилися. Молодці. А тепер граємо з вами в цікаву гру. Ставимо кубики на підлогу. Грає весела музика, а ми з вами кружляємо. І потім я вам кажу колір, а ви повинні сісти швиденько біля кольора, біля кубика того кольору, якого я вам скажу. Поїхали. Синій! Швиденько шукаємо синій колір і присіли. Синій колір. Молодці, всі знайшли. Далі в іншу сторону крутимося. Жовтий! Шукаємо, де наш жовтий кубик. Присіли, показали жовтий, молодці. Далі. Зелений. Де ж наш зелений кубик? Ось він. Показали мені зелений кубик. Червоний. Шукаємо швидко червоний кубик. Молодці, показали червоний кубик. А тепер стали в центр кола, ручки до гри підняли. Вдих глибокий. І носиком видих. Вдих. І носиком видих. Вдих. І носиком видих. Молодці! Ви гарно впоралися всі. Я вам дуже дякую. До нових зустрічей!